Говорить Ірпінь. В ефірі просвітницько-інформаційна програма «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. Вітаю. Аналітика, публіцистика, культура на сторінках радіожурналу «ОБРІЙ». Пашпорт громадянина України 23 серпня у День державного прапора отримали обдаровані юнаки та дівчата у столиці України. Представником від міста Ірпінь була учениця 11 класу школи номер 12 Марія Степанечко, переможниця всеукраїнських учнівських олімпіад з біології, математики, хімії, української мови та літератури, екології, історії, географії. Марія також брала участь у всеукраїнському українознавчому конкурсі «Соняшник», на якому здобула диплом третього ступеня всеукраїнського рівня. Флешмоб до Дня Державного прапора України відбувся в Ірпені 23 серпня у парку імені Володимира Правика. Організатори та учасники заходу всім дарували жовто-блакитні прапорці. Потім всі разом заспівали гімн України.
Український прапор, прапор гідності, прапор перемог, прапор народжених вільними.
Щиро вітаю із Днем Незалежності нашої держави. День Незалежності – це день, у якому щорічно зустрічаються минуле і майбуття України. Минуле дає мудрість, а майбуття виховує в нас відповідальність за прийняття рішень. Сьогодні Україна переживає складні часи агресії, але перемога буде за нами, бо завжди в такі часи найкращі сини і дочки країни стають на захист своєї землі, нашої свободи і незалежності. Бо множиться український рід, відроджуються наші міста, народжується нова Україна. І починається вона з кожного з нас, з нашого оновленого міста. Нехай наші серця наповнюються гордістю за державу, прагненням до її розбудови, а плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Бажаю миру нашій незалежній країні. Хай спокій, щастя, любов та добробут запанують у кожній оселі. З повагою, ірпінський міський голова Володимир Карплюк.
Аналітика, публіцистика, культура на сторінках радіожурналу «Обрій». Своїми роздумами щодо розбудови незалежної держави ділиться депутат Ірпінської міської ради Максим Плешко.
Ми перебуваємо під впливом радянського ідеологічного спадку, і він несе на сьогодні серйозне ще навантаження. Це не то, що Ленін, там Сталін. Можна розказувати, що я патріот, кричати «Слава Україні» і не любити Сталіна і Леніна, але бути совком в душі. І я дуже багато таких людей в Фейсбуці бачу у нас, в соціальних мережах. В чому це проявляється? Людина пише, що от в мене там проблеми, в мене погано, в мене там те, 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 в мене нема роботи, а всі такі сякі, Карплюк поганий, ті погані, всі йому винні, всі йому мають щось зробити. Шановний, що ти зробив для себе сам? Що ти напрацював, що ти в житті досягнув, щоб вирвати себе з цієї ситуації? Чому ти вважаєш, що тобі всі винні? Держава, місто, комунальна сфера, мер, тобі всі мають щось зробити. Ти біжи біля свого дому, порядок зроби. Наведи лад своїй хаті, душі своїй, повикидай свої душі все це сміття. Це називається патерналізм. Патерналізм – це здатність людини, очікування, що всі їй мають щось зробити, всі їй винні. Держава винна, всі, місто їй винно зробити все. Сьогодні зовсім інший час, вже ніхто нікому нічого не винен, вже самим треба щось робити.
Заступник директора благодійної організації «Перспектива» Оксана Попова про день сьогоднішній.
Для меня самым важным и самым знаковым это был переезд из города Донецка в город Ирпень. Я очень полюбила этих людей и этот город. И для меня было очень важно, как эти люди приняли нас здесь, как они нам помогли, как они помогли нам встать на ноги. А самым значимым и важным еще это то, что мы выжили и все вместе живы и здоровы. Сама себе пожелаю здоровья, мира и спокойствия в душе.
Ну, А теперь жителям України.
А это для всех. Мира, мира и счастья.
Переселенець з Донбасу Сергій Степовий надіслав до редакції свої поетичні роздуми про нашу незалежність.
Про товари, товари прото, про товари смачні, напевно. Що б сказав нам фон Габсбург Отто? Може, втратили час даремно? Про товарів з'їдали тонни, пропивали надії, мрії, на трибунах сеньори, донни продаються, немов повії, продаються окремо, оптом, продаються за добрі гроші, всі позначені першим сортом, бо товари ж такі хороші. Ці товари – слова без дії, обіцянок цяцянок, ворог, ці продукти пусті надії перетворюються на порох.
Рік тому, 27 березня, Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію номер 68/262, в якій підтримала єдність та територіальну цілісність України.
Таким чином, весь світ визнав, що Крим – це Україна.
24 серпня в Ірпіні урочистості з нагоди 25-ї річниці проголошення незалежності України розпочалися з мітингу на алеї Героїв АТО. Ірпінці вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за благополуччя і волю своєї держави. У заході взяли участь ірпінський міський голова Володимир Карплюк, заступники міського голови, учасники АТО, родини полеглих бійців, представники громадських організацій, мешканці міста. Ви слухаєте просвітницько-інформаційний радіожурнал «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. Далі у випуску побуваємо у парку імені Володимира Правика, де відбувся велопробіг до Дня Незалежності України. А зараз завітаємо до Ірпінського історико-краєзнавчого музею. Там урочисто відкрили святкову виставку пам'яті українського письменника, сценариста, журналіста Миколи Архиповича Шудрі. Про виставку директор музею Анатолій Зборовський.
До 25-ї річниці незалежності України в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Микола Шудря в колі друзів». Розповідає про лауреата Шевченківської премії. Аспект зроблено на його стосунках з різними діячами культури, мистецтва України з письменниками, художниками. Микола Шудря належав до тих людей, які розвитком чи турботою про українську культуру дбали про збереження, про формування української національної ідентичності. Тут ми бачимо серед його друзів і ще одного лауреата Шевченківської премії, поета, публіциста, літературознавця Леоніда Череватенка. Бачимо картини, подаровані Миколі Архиповичу художником Левком Воєдилом. Бачимо кобзарі. Про цих діячів української культури Микола Шудря писав як журналіст. У нього дуже великий творчий доробок. І, власне, за цю свою любов до України, хоча й виражену, як на той час було можливо, в інтересі до української культури, у Миколи Архиповича були неприємності. Його і з роботи звільняли, і переслідували. Ну, в незалежній Україні за фільм про Сковороду, він був один із співавторів, і за фільм про Тараса Шевченка йому було присвоєно національну премію імені Тараса Шевченка. Микола Шудря пов'язаний з нашим краєм, оскільки жив в Ірпені тривалий час. Ще одна така цікава деталь. Двоє людей пройшли берегами нашої річки Ірпінь від витоків до впадіння її в Дніпро. Це Максим Рильський і Микола Шудря. Виставку підготувала його вдова Євгенія Стефанівна Шудря. Нещодавно у нас була виставка її вишивки, вона талановита майстриня. Власне, на виставці її вишивки вона познайомилася з Миколою Архиповичем.
Соціальна реклама. Ірпінське бюро правової допомоги чекає. Консультації з правових питань, підготовка заяв, скарги тощо. Всі ці послуги безкоштовні для всіх громадян. На отримання безкоштовної вторинної правової допомоги мають право малозабезпечені особи, діти-сироти, діти, котрі постраждали внаслідок воєнних дій, біженці, ветерани війни, в тому числі учасники АТО, особи, які були затримані чи заарештовані правоохоронними органами України та інші громадяни держави. Бюро здійснює прийом громадян кожного понеділка з 12 до 16 години та кожної середи з 8 до 12 години. За адресою вулиця Шевченка, 2А, Центр надання адміністративних послуг Ірпінської міської ради.
Збройні сили України запрошують на службу за контрактом. Зарплата від 7 тисяч гривень. Термін контракту від 6 місяців. Безкоштовна освіта. Приєднуйся до професійної команди. Підпиши контракт.
Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників? Щодня ми влаштовуємо на роботу більше 3000 шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Концертна програма, анімація для дітей, виставки майстрів – все це було у парку імені Володимира Правика 24 серпня. На алеї зустрів директора Ірпінської центральної бібліотеки Олену Циганенко.
Що хорошого, цікавого на ці дні у бібліотеці центральній?
Ну, у нас оформлені чудові виставки. Книжкова велика виставка «Живи та міцній українська держава», де представлення література з усіх періодів історії нашої, багата виставка. Представлена виставка «Україна – це моя земля», це звичаї, обряди, культура, мистецтво, народне мистецтво України. Теж представлена етновиставка Тетяни Федорової, нова її робота «Піч» і герої такої народної жартівливої пісні «У Омелька велика сімейка». Він та вона, ось вона всіх їх зробила. Ну і в понеділок ми проводили такі народознавчі посиденьки. Захід такий, теж було багато людей.
Оновленими вулицями Ірпеня з нагоди 25-ї річниці незалежності України відбувся патріотичний велопробіг за ініціативи Ірпінського міського голови. У спортивній акції взяли участь депутати міської ради, працівники міськвиконкому, пенсіонери і молодь.
Як вас звати?
Оксана Савчук.
Чим ви займаєтеся так по життю?
Взагалі по життю аспірант. Аспірант Державної фінансової академії при Міністерстві фінансів. Проживаю в Ірпіні, брала участь в даному велопрогоні, просто маса задоволення, дуже-дуже позитивні люди. Ну, неймовірно сподобалось, незважаючи на те, що вихідний, всі зраночку повставали і ось приїхали.
Незважаючи навіть на погоду таку,
Погода чудова, якраз не дуже жарко для велопрогону.
а раптом дощ би.
Бачите, він все-таки змилився над нами, незважаючи на, ну, тобто не було жарко і дуже добре, ну, не холодно. Ось зараз всі роздають подаруночки, білети в кіно.
Ну тоді поспішайте, щоб вам дісталося. Давайте, зі святом вас.
Вас також зі святом.
Учасники велоподорожі отримали безкоштовні квитки у кінотеатр або разове безкоштовне тренування у фітнес-клубі «Стимул», що стимулює людину у поважному віці, все ж таки 70 років, сідати на двоколесний транспортний засіб. Про це і скаже нам депутат Ірпінської міської ради Василь Пікулик.
Доброго дня зі святом! Як настрій?
Дякую. Спортивний, не тільки святковий, а й спортивний. Бажаючи спокійно відпочивати, он там користуються пунктами торгівлі, свій час концерт, а хочуть поучаствувати в таких більш екстремальних видах відпочинку, як це проведено загальноміський, присвячений цьому великому святу.
Та це взагалі задоволення. Всі вікові групи, від маленьких до старших, таких як я, з великим задоволенням приїхали. Маршрут.
Це ваш велосипед?
Да, мій, я йому, ну, взагалі, останнім часом мене привичка так перед сном оці всі парки проїхати, подивитися, заспокоїтися і йти відпочивати.
Як часто?
Це в мене вже традиція, а це вже трошки більш навантажена траса, але з великим задоволенням, щоб від молоді не відставати. Я в основній групі почав, в основній групі і до фінішу доїхав.
Колона велосипедистів, яку очолив міський голова Володимир Карплюк та його заступники Дмитро Христюк, Наталія Семко, Анастасія Попсуй, секретар ради Юрій Денисенко, депутати Ірпінської міської ради подолали трасу парк імені Володимира Правика, вулиця Тургенівська, Соборна, Садова, Центральна, Грибоєдова, знову Соборна, Університетська, Щаслива, знову Соборна і повернулися до парку імені Володимира Правика. Велосипедна громада подолала дистанцію успішно, пошкоджень в дорозі не зазнала. Ось якими думками після пробігу поділився ірпінський міський голова Володимир Карплюк.
Ми більше сьогодні підкреслили те, що з своєї сторони для нас цей день, День Незалежності, він має особливе значення. Чому? Тому що у кожного душі повинно бути бажання щоденно щось змінювати для цієї держави. Любов до країни, я це говорив в минулому році, повторюсь вам і в цьому році. Любов до країни – це не тільки коли ти береш прапор і махаєш ним День Незалежності. Це те, коли в понеділок, вівторок, в середу проходиш біля свого під'їзду, бачиш там пляшку чи папірець кинутий, ти її піднімаєш, несеш до смітника, це є любов до країни в тому числі. Тільки одними гаслами, тільки одними політичними якимись емоційними криками любов до країни не проявляється. І я щиро вірю, хочу в це вірити, що команда людей, які зібралася навколо сьогодні, що в Ірпені така росте і зріє громада, яка буде саме справами, конкретними кроками своїми показувати, що вона любить цю країну.
Мене звати Поліна, я люблю свій дім.
Мене звати Тимур, я люблю свій Ірпінь.
Мене звати Даша, я кидаю сміття в кошик. Мене звати Андрій, я роблю місто чистим. Мене звати Вероніка, я люблю наші парки. Мене звати Ілля, я патріот. Я люблю Україну!
Редакція Ірпінського міського радіомовлення вітає всіх громадян України з Днем Незалежності нашої держави. Пам'ятаймо, незалежність починається з незалежної думки.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене до зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене до зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетає дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, твоя материнська любов.
Ви слухали просвітницьку інформаційну програму «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Програму підготували редактор Людмила Лозова, звукорежисер Богдан Нестеренко, музичне оформлення Сергій Білонюк, в студії працював журналіст Сергій Рожновський. До нової зустрічі в ефірі.